Лікарі ВЛК беруть хабарі. Це розповсюджена в суспільстві думка, особливо серед тих, хто намагається уникнути служби в армії. А що насправді відбувається у військово-лікарських комісіях? Як вони працюють? Та які головні проблеми їхньої роботи, дізнавався Євген Лесной.
Понад рік, у лютому 23-го, я добровільно пішов в ТЦК. Відповідно, мене направили на проходження військово-лікарської комісії. Враження від цього двохмісячного тріпу залишилися назавжди. Я навіть описав про всі неприємні пригоди від проходження ВЛК у власному Фейсбуці. Чи змінилося щось за рік? Чи стали більш сучасні роботи ВЛК? Ми спробуємо дізнатися. Олексій Доброволець отримав запрошення з військової частини і пішов в ТЦК, а там його направили на медкомісію.
Це був якраз лютий місяць, мінусова погода і кілометрова черга.
Це Олексій про черги в ТЦК, хоча скупчення мобілізованих та добровольців на військово-лікарських комісіях досі є.
Є певні черги, впроваджений електронний запис досі, і є певне скупчення людей.
Перевіряти роботу ВЛК почали ще на початку березня цього року. За рішенням РНБО інспектували працю 10 військово-лікарських комісій в столиці та загалом по Україні у 13 областях.
Графіки роботи у всіх різні і вони не працюють повний день.
Спільна перевірка Міністерства охорони здоров'я та Міноборони зафіксувала типові проблеми, які впливають на роботу ВЛК.
Були виявлені, це є певні порушення введення медичної документації, також недостатність навчання працівників військово-лікарських комісій, тому що де-не-де є зовсім новий склад ВЛК.
Заступниця міністра оборони, відповідальна за медичний напрямок, вважає, проблема передусім у нечіткості певних правил. Їх планують змінювати.
Це більш чіткі, виписані більш чітко критерії про віднесення людини до категорії придатний або непридатний. Це цифровізація цих процесів, і це дуже сильно б'є по корупційних речах.
Корупційна складова стала вагомою причиною реформування системи ВЛК. Ось один із гучних скандалів. Голову ВЛК одного з районів Одеської області затримали на хабарі.
Поїхали на зустріч до цієї особи, фактично записуючи розмову. Нам лікар сказав, що він може виготовити документи, та це буде довідка про те, що на даний час особа є обмежено придатна.
Наразі вже екс-голові ВЛК загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскації майна. На думку прокурора Всеволода Могилевського, причина у відсутності ротації лікарів ВЛК.
Особа, яка там вже пропрацювала певний час, вона вже та більше зрозуміє, ну, наприклад, як це можна та зробити. Якщо їх робити ротацію, наприклад, там півроку та пропрацювала особа, та змінити, ну, лікарів дійсно багато.
Заступниця міністра оборони Оксана Сухорукова раніше працювала в МОЗ. Чиновниця переконана, цифровізація врегулює багато питань.
На сьогоднішній день у нас відбувається такий великий проєкт по цифровізації наших госпіталів військових. Вся цивільна система вже давно там працює з ЄСОС через медичні інформаційні системи. Ми завершуємо процес підготовки, і у нас вже пішов процес впровадження. Закінчити ми його маємо в червні цього року.
Зауважимо, раніше військово-лікарські комісії були розділені на тих, що працюють з мобілізованими, і на тих, які мають справу безпосередньо вже з воїнами.
З того моменту, коли я ходив на ВЛК, коли записувався о 6 ранку в чергу на чергу і щоб потім взяти талончик, то зараз черга рухається набагато швидше завдяки електронній цій черзі.
Голова спілки поранених ветеранів України Андрій Кучер констатує якісні зміни у системі. Зокрема, пораненим бійцям приділяється більше уваги. Утім, ще є проблеми з роботою ВЛК саме у гарнізонах.
Залишається проблема, коли комісії, не скажу, яка бригада, комісія приїжджає в частину, вона визначає статус тих військових, які обмежено придатні, визначають на придатних в 99%.
Адвокат Дмитро Головко розповідає, здебільшого мобілізовані після проходження ВЛК нарікають на недосконалу роботу лікарів.
В 90% випадків це суто формальне проходження. Тобто, взагалі, медичні працівники не намагаються навіть встановити реальний стан здоров'я людини. Тобто, це все встановлюється, як то кажуть, на око.
Ось тут, в обласній лікарні, понад рік тому були довжелезні черги з мобілізованих та військових. Нині порожньо. Одна з проблем, яка виявила перевірка МОЗ у роботі ВЛК, це направлення на обстеження, що лікарі приймають одноосібно. Олексія, приміром, двічі направляли на допобстеження, і він витратив 3 тисячі гривень за додаткові аналізи.
Голова ВЛК знову відправила на додаткове обстеження, тому що результати лабораторії платної і результати лабораторії, які я робив саме при проходженні ВЛК, вони не співпадають.
І тому відправили мене на ще одне додаткове обстеження.
У Міноборони кажуть, цьому варто покласти край. За все платить держава.
Якщо з людини беруть гроші за те, що держава вже оплачує, знову ж таки вони можуть залишити скаргу за тим самим номером 1677.
Варто згадати про те, що обрати, де саме має проходити ВЛК, військовозобов'язаний не може.
За кожним центром комплектування є закріплений медичний заклад. Їх кількість може збільшуватися за рішенням військової адміністрації, якщо, наприклад, потрібно розвантажити ті чи інші заклади. Те саме по лікуванню військовослужбовців, вони направляються і за рішенням військового командування.
Протягом 10 місяців усі обмежено придатні мають знову пройти ВЛК. Бо згідно з підписаним президентом законом залишаються тільки дві категорії – придатні чи непридатні. Ось ці папірці я маю постійно носити з собою за законом. Ну, щоб довести працівникам ТЦК, що мене знято з військового обліку. Дуже сучасно. Сподіваюся, що вже незабаром ця паперова архаїка зникне назавжди. Євген Лесной, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», телемарафон «Єдині новини».